Кожні сорок хвилин в Україні виявляють новий випадок захворювання на рак молочної залози. Щороку небезпечну недугу діагностують у шістнадцяти тисяч українок. На Прикарпатті минулоріч виявлено триста тридцять вісім випадків найпоширенішого з усіх онкологічних захворювань. Фахівці переконують, це ще небагато. Мешканцям області сприяє здорова екологія. В регіонах з розвиненою промисловістю рівень захворюваності значно вищий. Серед основних причин ер ем зе також спадковість та гормональні порушення.
Ну, причиною це є в першу чергу гормональне порушення. Але причини, які приводять до цього, це є дуже багато факторів, є сорок вісім п'ятдесят факторів ризику, по яких визначається причина у тої чи іншої жінки на виникнення раку грудної залози.
До групи ризику онкологи відносять абсолютно всіх жінок. Застрахованих від ер ем зе немає, як і надійної профілактики чи вакцини від неї. Тож порада у лікарів єдина й універсальна. Найважливіше – вміти проводити періодичне самообстеження. За світовою статистикою, лише десять відсотків пухлин молочних залоз виявляють медики, інші дев'яносто – результати самообстеження. Однак рак – це не вирок, найважливіше його своєчасна, тобто рання діагностика та лікування.
Якщо виявити рак грудної залози в першій-другій стадії захворювання, то цю жінку можна вилікувати. Американці не зря приводять статистику, що дев'яносто вісім відсотків жінок, яких є рак в першій-другій стадії, можна вилікувати повністю.
На Прикарпатті щорічно оперують близько півтори сотні жінок, хворих на ер ем зе. Його вчасне лікування не лише ефективніше, але й дешевше як для держави, так і для пацієнтки. Адже вартість однієї ампули, необхідної для хіміотерапії, може коливатися від п'яти до семи тисяч гривень.